От так. Закидай його сюди, мат. Кидай. Клацунь. Каже, зніми. Але ж символічний Україна. Горох, рапс і льон. Така фракція. Класна. Ваша любима рубрика. Дістаємо садок. Тигровий горіх. Карпро. Ось така полуниця.
Клювало.
Вони, то любиме їхнє місце. Ото він сюди туди приїжджає.
Це яке там місце?
16-те.
Та ні, він ближче стоїть.
Вони на 13-му, 14-му.
А, ну я ж кажу, бо 16-го воно склад, кажу вже.
Да. Воно таке дурне, це я місце, страшне.
А, за той вже пів'ятий тягнути ту.
Де?
Угу. Ну, воно ненормальне. Так ото в мене все одно брат приїжджає, доїде, то тоді я
Я знаю, знаю.
Короче, вже доїде, і оце амури втече, як не вудочку поламає, то обриває. А хлопці Ігор каже, Вася, Вася, вивези його на пушку, забери лодку, хай там сидить. Він приходить, матюхається. Малий.
Та такі всі вони. Але щось замітив, якщо вам цікаво, амурчик, він трошки боліє.
Надо ізвістю кидати.
Короп ще нормально.
Надо ізвість, хлопці, будуть із понеділка ізвістю кидати.
А амурчик, бачите, він весь в язвочках. Бачите?
Угу.
Да, боліє він.
Красивий, але в язвочках.
Боліє рибка.
Після зими.
Напарник тягне рибу.
Це таке, Мішанька, не одірвати одно. Чуть-чуть в сторону.
Дуже емоційний рибак.
Покльовка така.
На колокольчиках. На дзвіночках ловить. <laughs> Ага, каже, зніми. Але ж символічний Україна.
Пішов до сусідів.
Що тобі, підсаку нести?
Та він далеко.
Не треба підсаку?
Та треба тут я.
Треба, каже. Значить, хороша рибка. Так, заправляємо.
Щось ти отак довго тянеш, вроді би там 5-кілограмовий.
Та капець. Ні, ні, не дуже великий.
Ні? Може там карась взагалі? Вудка навіть не гнеться.
А ще більше, ніж в прошлий раз.
Більшенький? Вони просто тут такі бійки.
Точно.
Не хочу гачками, у нього там така соска. Клацунь. Сюди.
Ну, хороший, чудо.
А ну, показуй. На що він тебе взяв?
Ще й за мною.
Ще в ноздрю. <laughs> В ноздрю. Показуй цього красавчика. Ось такі красиві, красиві рибки ловляться. І куди він його відпускає? Ну подивимося, давайте прослідкуємо за ним. Що він буде з ним робити? Відпусти його. А, відпустив. Бачите, куди відпустив? Браконьєр. О. 100% трохи зверну. А може просто пройду їх. Мішань, тільки не так, як бабочок. Я заведу, я заведу. Та ні, це четверочка. Це 4. Друзі, такий на флетик взяв красавчик. Та тихесенько. Я його навіть зважу. Так ось. Красиво. Зараз його зважу, а потім сумку. Вона не мокра. І побачимо його вагу. 700 грам. Странно. А ну.
Ну, те, що я кажу, 700 грам сумка. 3,5.
Ну, сказав.
Давай. Просинайся. І так. Сьогодні по прикормочці у мене горох, рапс і льон. Така фракція. Класна. Бачите, як соплі. Це від льону таке. Добавляю небагато. Буквально одну лопаточку. І трішки кукурузи. Кукурузка ось така. Там пшеничка є, льон, рапс. Те ж саме конопля трохи. Буквально трошечки. Бо кормився вчора багато. І от цього ефекту не особо. Ну, 8 клювань мав, але погода не дозволяла знімати. Відправляємо. Так, це у нас третя вудка. Зараз побачимо, що у нас по відстані. Перша, друга, третя. 150. Поїхав. Поїхав рідненький завозить. Сьогодні працює тільки одна вудочка. Дуже дивно, але нічого. Прошлий раз таке саме було. По флетові, по прикормочці. Це Карпро полуниця і тигровий горіх. Але щось тигровий горіх сьогодні зовсім не хоче працювати. Полуниця краще працює. Не знаю, з чим це зв'язано. Така ось я вам щось покажу. Тигровий горіх, Карпро. Ось така полуниця. Так що не тільки пеліс можна використовувати, а спокійно можете сипуху використовувати і ловити рибу. Давай, розганяйся. О. Оце цей момент я ждав, поки він поїде. Каже, ого.
Риба невелика, <laughs> але дрозда дає. Фідер в дугу. Ну що невелика, хороша. Там, батькович, акуратненько. Як ти його зацепив? Макуха. Пускай. Опа. Але засічка трошки, трошки неправильна. Перами зацепається. Де красень. Ми потім сфоткаємо його, да? Це невеличкий. А? Да. Ух ти що, оце давить. Таке відчуття, що амур. Так якось така поведінка в нього дуже цікава. Не характерна якась коропу. Так, шок-лідер, потрібно акуратненько. Бач, куди заходить? Ні, коробчик. Коробчик. <laughs> Невеличкий, але дуже бійкі. А там ми мат не будемо вже замазувати.
Вже будемо його сушити. Якийсь він цікаво, цікаво дуже засікся. На травички. Що, ти хочеш upливати чи що? <laughs> А. Хоче upливсти.
Хай пуше.
Да. Так, заряджаємо. Зараз покажу вам, як я насаджую. Це сьогодні розрив кисла слива. Працює тільки одна палка. Це вчора працювали всі, а сьогодні тільки виключно одна працює. Так, стопор є. Резиночку поправляємо. Одягаємо наш попапчик. Фіксуємо його стопором і підтягуємо резиночку. Отак. Така ось у нас красива презентація. Ну, водія показувати не буду, але стоїть він класно. Беремо прикормочки, засипаємо. Клац. Така у нас красива, невеличка. 80 грамів флетик. Так, заводимо його сюди клацунь. Кораблик, звісно, у нас трішки робочий. Рибку сьогодні половив. Єсть. Закриваємо бункер. Так, я опущу сигналки трошки вниз. Так, друзі. Все вже остатки нашої прикормочки. Дивіться, яке Слизь, рапс, льон, горох. Це одна партія. Трошки насипаємо. Я маленькими порціями даю. Беремо нашу кукурузку. Там є пшеничка. Така ось все цікаве, маленьке. Трошечки закинули. Багато не потрібно. Кормив багато. Але тут чомусь краще, коли маленькі порції даєш. Маленькими порціями набагато краще. Краще працює. Так, вибираємо третю точку, 154 метри. І все. Відправляємо. І так, друзі, риболовна сесія на сьогодні завершена. Будемо доставати садок. Наша любима рубрика «Достаємо садок». Але перед цим скажу, що багато риби було випущено, тому що вона була до кілограма, тому щоб її не травмувати, зразу її випускали. Коропа на 3,5 я теж випустив, а такі до 3 кілограм я залишав. Тобі ж, дивіться, зараз будемо доставати садок. Ваша любима рубрика. Дістаємо садок. Поїхали. Я знаю, що це всім саме більше заходи, коли дістаєш. Опа. Щоб не травмувати сильно. Можна було почудити. Але ось так, друзяки. А ну, дивіться, які красені. Така ось картинка. <laughs> Просто, просто суперова. Скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Це те, що забрали. А близько, не знаю, близько, та більше 10 точно випустили. Штук 5 амурів і коропців. А я на 3,5 коропа випустили. Так що, друзяки, така рибалочка. Дуже цікаво.
З великою плотністю рибки. Такі от красунчики. Дивіться, які. Ой, красиві. Красиві, красиві. Так що, друзі, та тихенько, зараз ми будемо відпускати. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. До нових зустрічей на водоймах. Чао! Опа! Опа. А ці два заберемо дружині. Клас. Бомба просто.
Чок є, що вона затравмувалася.
Давай. Та сюди на траву ось так, так, так. Ось сюди на траву закидай.
Я ж сразу тут.
Ну отак, бачите, напарничок трошки підловився. Але без корабліка, кормився з помбом. Все як положено. А ну. Що там у нього по загальній вагі? Піднімай. <laughs> Дужки рвуться. Рвуться дужки. 16 кілограм. 16. <laughs> Таке акробатика. А той ми що робимо? Відпускаємо. Що ти скажеш, Тоха? Ну скажи два слова про рибалочку. Громче скажи, тебе не чуть.
Кажу, Мішанька, дякую за рибалку.
Тобі сподобалося?
Вообще шикарно.
Да? На слідуючий раз приїдеш? Зо мною чи без? Тобі ж пойдет, да? Трошки розібрався? Підписуйтесь на Amator Fishing. <laughs> Завжди будете з рибою. <laughs> Да, Тоха? Аматори без риби не уїжджають.